Що таке інформатика, технології і системи? Що це, що це означає і як з цим всім нам жити? Тобто у нас з вами, по суті, от якщо так глобально підійти, три світи. Один реальний фізичний, де ми можемо там на щось подивитися, щось помацати, спробувати на смак, на температуру, так, тобто оцінити своїми органами чуття, що це за об'єкт, де він, з чого він і так далі. Тобто стоїть будинок, ми на нього всі подивились, кожен свою уяву склав. Причому оце світ фізичний і ми його частина. Реальний світ, ми його частина. Далі в голові у нас у кожного свій світ. Тобто там у нас, по-перше, відображення реальності сидить, у нас там якісь свої мрії, розуміння, поняття, якісь судження, якісь фантазії, навіть наші сни там зберігаються. Як воно це все відбувається, толком ніхто не знає. Тобто у кожного у нас є у голові щось, якийсь свій власний світ. І якщо декілька людей той же будинок, однаковий будинок побачать, відповідно, у кожного складеться якийсь свій образ, який буде відрізнятись від образу іншої людини. Тобто отут у нас світ внутрішній. Хай це буде буква В. І от цим внутрішнім світом ми можемо обмінюватись один з одним за допомогою передачі інформації, але ця інформація до інформатики ніякого відношення не має. Тобто, якщо ми зустрілись на вулиці і сказали, о, класний будинок бачили, а це ми сказали, а нам сказали, так, він, у нього там червоний дах і трошки покосились стіни. Тобто ми доповнили якби уяву один одного, щось там домалювали в голові і пішли собі. Тобто ми начебто інформацією обмінялися, але до інформатики вона жодного відношення не мала. І у нас є цифровий світ. Оце вже інформація з точки зору інформатики. І сюди об'єкти і всі наші уявлення, там думки потрапляють за допомогою перетворювачів, які оцифровують інформацію з фізичного реального світу.
Що це означає? Це означає, якщо ми сфотографували будинок китайською камерою, отакою, коли ми його фотографуємо, він у нас перекодується у послідовність ноликів одиничок, і ця послідовність отут прекрасно зберігається там в оперативній пам'яті смартфону, передається на якісь інші пристрої, ми можемо нею обмінятися з іншою людиною. І оце вже стає інформацією з точки зору інформатики, тому що вона перекодована у відповідні сигнали і може зберігатись, оброблятись, і там ще близько п'яти чи шести таких от дій, які з нею можна зробити. З допомогою чого ми можемо оцифрувати інформацію? Камера, фото, відео, цифрова, мікрофон, клавіатура. Ну, в принципі, і ще там спеціалізовані сканери, е, там трьохвимірні для документів, тобто купа всілякого різного обладнання існує для того, щоб е, створити цифрову інформацію або вручну, якщо це клавіатура, або голосом, якщо це мікрофон, або якимись пристроями, якщо це, наприклад, автоматичний вимірювач температури, який десь е, тіліпається на буйку у Тихому океані. І він з заданою періодичністю щось вимірює, щось передає. Тобто інформація може бути створена і автоматично. Або на вулиці стоїть камера спостереження, яка автоматично знімає без участі людини. Тобто інформація створюється за допомогою системи вже якоїсь. Тобто, а для того, щоб інформація з цифрового світу потрапила до нас і ми її зрозуміли, нам потрібні, як то кажуть, перекладачі, монітор, колонки, так? Тобто це все призначене для того, принтери, якісь, ну, інші інформаційні речі, які перекладають цифрові сигнали в те, що ми можемо зрозуміти. Бо, на жаль, поки що не придумали такого, що нам в голову якусь антенну вставили, і ми прям зразу нуль один нуль один, а, так це ж фото мого ліпшого друга, так? Такого ще нема. Нам треба, щоб побачити це, це фото, знайти файл відповідний, натиснути на нього, і тоді система перекладе нолики одинички в якесь зображення на моніторі, і ми побачимо того красення, якого сфотографували колись. Точно так же, якщо це відео, то ще поряд з зображенням система розкладе оті нолики і одинички у звукову хвилю, яка дійде до наших вух, і ми почуємо звук через колонки або навушники.
Тобто, для того, щоб взаємодіяти з цифровим світом, нам потрібні створювачі інформації туди і перекладачі сюди. Щоб ми, як то кажуть, один одного розуміли. Далі, в цьому світі, нагадую, в цифровому, з інформацією ми можемо зробити декілька, ну, типових речей. Перше – це створення. Створили. Створили, тобто зняли, надрукували щось на клавіатурі. Це ми створюємо інформацію. Далі ми можемо цю інформацію зберігати. Далі ми можемо, якщо нам, ну от десять фоток зробили, одна вийшла гарна, значить дев'ять треба видалити. Ми можемо інформацію видаляти, можемо передавати, тобто через інтернет, знову ж таки, це системи задіяні, і от зараз ми з цим будемо розбиратись, це просто згадуємо. Далі ми можемо шукати, тобто набагато швидше, ніж ми це зробимо вручну. Якщо нам треба в підручнику паперовому знайти якусь тему, то або він у нас повинен бути прочитаний перед цим, щоб знати, де вона знаходиться, або ми сидимо і півдня листаємо цей підручник. Шостий варіант того, що ми можемо зробити з інформацією, це взяти і її змінити. Або відредагувати, або прогнати через якусь програму, яка це сама зробить. Ну, от, наприклад, якщо це фото, ми можемо взяти і обрізати його края, це і буде редагування. Тобто було велике, ми там лишнє повидаляли, вирізали тільки ту частинку, яка нам потрібна. Відредагували. Якщо це автоматична якась обробка, ми можемо на це фото накласти якийсь фільтр, який є в програмі камера або в редакторі, і зробити, наприклад, його стилізованим під старе фото, або там кольори прибрати. От фільтром зразу одну кнопочку натиснули і зробили фото чорно-білим. При цьому, яка там обробка відбувається, ми, ну, не уявляємо собі. Тобто автор того, тої програми, яка називається фільтром, щось таке придумав, що кольори кудись діваються. Кольор, інформація про кольори просто видаляються, і вони стають сірими, білими і чорними. Тобто, отут у нас ще редагування. Так, оце все, що, як то кажуть, можна зробити з інформацією у цифровому світі. Що мається на увазі під е, поняттям Інформаційна система, або комп'ютерна система, або якась інформаційно-пошукова система, або сервіс якийсь. Тобто, ну, сервіс, під сервісом ми, наприклад, розуміємо там купівлю квитків, бо нам надають послугу, а послуга – це сервіс. Система інформаційна – це може бути що завгодно. Наприклад, оцей підручник на екрані – це зараз інформаційна система. Що нам потрібно, щоб отака інформаційна система працювала? Тобто система – це якась складна штука, в яку зібрали якісь невеличкі маленькі штуки. От, наприклад, якщо кажуть система там водопостачання, то це багато кілометрів труб, якісь насоси, фільтри, відповідно крани в будинках, і це все називається системою водопостачання. Задача, щоб у нас у хаті вода була. Якщо якийсь компонент не працює, значить у нас води не буде. Або буде, але не така, як треба. Тобто точно так же і в комп'ютерних інформаційних системах будь-яка от подібна система складається з декількох компонентів. От на прикладі цього підручника, щоб я мав змогу його просто навіть почитати, а це система дійсно інформаційна, тому що, по-перше, я працюю з інформацією. Так от для цього, щоб я мав змогу почитати підручник і створити от таку систему для читання підручника, мені що потрібно? Мені потрібна апаратна частина, тобто сам по собі комп'ютер зібраний і працюючий. З чого він складається, то ми розглядали минулого року, тобто там пам'ять, процесор, материнська плата і таке інше, це залізо або апаратна частина. Апаратною частиною може бути що завгодно, навіть механічні якісь прилади. От коли ми в банкомат ставимо пластикову карту, її в нас хтось звідти смикає, тобто там стоять моторчики з датчиками, і це механічний прилад системи, але він працює в системі. Точно так же, як нам купюри видаються, там теж моторчики, касети, все це видобувається і врешті-решт нам звідти видаються фізичні купюри, тобто ми їх забираємо і йдемо. Тобто в складі системи може бути все, що завгодно, але от, як сказати, комп'ютер, апаратна частина обов'язково. Далі на комп'ютері, на оцьому, де я підручник дивлюсь, у мене повинна стояти операційна система, в даному випадку Windows.
На смартфоні це може бути Android або iOS, щоб я міг відкрити підручники. Взагалі, оце залізо працювало е, синхронно і так, як треба. Далі я сюди ще, щоб комфортно читати підручник, встановив спеціальну програму. Тобто це вже програмна складова. Залізо – це сам комп'ютер. Операційна система – це програма. Зверху операційної системи стоїть програма Foxit P D F Reader для читання от таких от електронних документів у форматі P D F. І дякуючи цьому, я в комфортних умовах користуюсь цією інформаційною системою. Тобто я можу тут спокійно читати, можу робити якісь закладки, можу шукати за допомогою пошуку. Тобто я ввожу і мені зразу знаходять ті слова, які я ввів у пошук. Тобто от така собі простенька інформаційна система для того, щоб читати підручник на комп'ютері, скільки мені для цього всього треба. І от тут далі у нас є зображення того, з чого така інформаційна система складається зазвичай. Апаратна складова, тобто залізяча, яке ми можемо помацати, яке може згоріти, поламатись і так далі. Тобто фізичні пристрої. Е, ну, звісно, що всередині комп'ютера, потім монітор мені треба, клавіатура, мишка, щоб пролистувати, або просто тачскрін мобільного пристрою, тобто там, де пальцями можна керувати. От, це все апаратна частина. Далі обов'язкова програмна складова, тобто систем, операційна система. Зверху стоїть от Foxit P D F Reader в даному випадку, або якісь інші програми в залежності від того, з чим я працюю. Наприклад, пошукова система Google. Щоб нею скористатись, мені треба комп'ютер або е, мобільний пристрій. На ньому повинна стояти операційна система з браузером. Це йде в комплекті, як правило. Тобто мені нічого не треба доставляти, от чиста операційна система, в ній є обов'язково браузер. Я заходжу на відповідну сторінку і пишу якийсь свій запит, наприклад, складові, складові комп'ютера. Що в цей момент відбувається от в глобальному сенсі? Оте, що я ввів сюди, і натиснув Enter або ось кнопку пошуку, відправляє оцю мою фразу е, в пошуковий, пошуковий сервіс компанії Google. Якщо так брати, то це е, сервіси Google, це тисячі комп'ютерів, з'єднані в одну мережу, і е, тобто десятки, сотні дата-центрів по всім країнам світу майже. От, і вони цей запит отримують від мене. Далі по своїм базам їхня програма на дата-центрах підшукує мені статті, малюнки там от, і потім, коли зібрало для мене оцю видачу на мій запит, відправляє у мій же браузер у вигляді веб-сторінки, яку я можу передивитись, відповідно клацнути, потрапити на якийсь ресурс і там уже читати. Тобто, коли я клацаю по запиту, вірніше по відповіді, я потрапив на інший ресурс, який знаходиться, який хтось, по-перше, розробив, який знаходиться на одному з сервісів так званого веб-хостингу. Це ми будемо наступного року розглядати все більш детально. <clears throat> Тобто стоїть комп'ютер, який обслуговує інші комп'ютери і показує їм цей сайт, якщо по-простому. Тобто я тут дивлюсь, подивився, почитав, закрив, пішов на інший. І це я вже користуюсь, так би мовити, глобальною інформаційною мережею інтернет. Пошук від Гугла, далі по результатам я пішов на інший сайт, тобто це хтось створив, хтось підтримує. Відповідно, він лежить на якомусь комп'ютері і звідти показує мені інформацію. Ну, не на комп'ютері, на сервері, на сервері у дата-центрі, але то вже деталь. Тобто будь-яка комп'ютерна система, вона складається з багатьох компонентів. Наприклад, ми купуємо квиток на залізницю через Приватбанк, через, ну, мобільний застосунок або от, отут. Значить, що задіяно е, в цьому випадку? По-перше, наш пристрій, так? Ми з нього працюємо, тобто у нас є своя е, інформаційна система, яка складається з комп'ютера, екрану, мишки, клавіатури і так далі. Щоб ми могли просто зайти на банківський сервер, сервіс. Банківський сервіс, наприклад, от Приватбанк, величезний дата-центр Приватбанку.
де зберігається інформація про наші гроші, про наші, як то кажуть, рухи, які ми робили в цьому клієнті. Ми сюди підключаємось по паролю та логіну, або там через біометрична авторизація, тобто палець приклали або по обличчю нас впізнало. Але все рівно перед цим ми реєструвались з паролями. Тобто ми сюди прийшли, починаємо, є там режим купити білет, так, і кажемо, що там на, на певне число нам треба, відповідно, це ми все робимо у себе тут. Обираємо число, обираємо там напрямок. Після того, як ми це обрали, ми відправляємо це в Приватбанк, який сам по собі то білетів не продає, у нього власних потягів нема. І у нас є сервісний центр або дата-центр Укрзалізниці, де зберігається інформація про квитки, про потяги, про е, вартість цих квитків, про типи квитків і так далі. Коли ми цей запит привату сформували, сервіси привата звертаються до сервісів Укрзалізниці і питають, тут клієнт хоче їхати, що там у нас для нього є. Відповідно, по цьому запиту нам приходить відповідь, вірніше, спочатку Приватбанку, а потім він нам показує, що є такі-то, такі-то потяги з вільними місцями, вартість така-то, така-то. Ми там обрали місце біля вікна, кажемо, або біля туалета, кажемо, отут хочу їхати. Автоматично ж ми, нам приходить вартість, скільки ми повинні заплатити. Ми тицяємо кнопочку «Проплатити». Це все йде сюди, йде на наш рахунок, дивиться, чи є у нас достатня кількість грошей. Списуються гроші, тобто мінус якась сума списує, ну, вірніше, вона блокується, просто поки блокується, так би не нашим, не вашим. Потім йде на Укрзалізницю, каже, що клієнт обрав ось оце місце. Тут це місце блокується, тобто, вірніше, бронюється, ставиться, ставиться позначка, що воно зайняте. Привату кажеться, що так, місце можна продавати. Він списує з нас гроші повністю, тобто каже Укрзалізниці, ось твої грошики, тобто він автоматично перераховує, бо фактично ж послугу дає Укрзалізниця, а не Приватбанк. От. Укрзалізниця, коли грошики отримала, три, передає привату, що все нормально, ось тобі електронний квиток, відправляй його клієнту. І ми в сервісі бачимо електронний квиток.